Риюся по вітрині, перевіряю, чи нічого немає сильно розрядженого, поняли? І тут я нахожу, зараз покажу, що. Подивіться на цей шедевр. Колоночки, короче, там туди-сюди, Bluetooth, це понятно все, да? Но! Бачите ліхтарики? Ліхтарики, байлонги маленькі, металічні. Но. А оце ви бачите? Він же в два рази важчий. Що він тут робить? Оце я його обтачував. Алюміній я обтачував, щоб тут було скруглене, отак удобніше було. І сюди я ставив потужний акумулятор. Ваня, ти помниш? Це той, що на потужному акумуляторі, скільки він 25 часов отсвітив. Це той ліхтар, який отсвітив 25 часов. Я його на тест був ставив. Сюди я перепаював потужний акумулятор. І він, ти подивись, ти ось візьми обичний ліхтар і цей, дай віса, а ну-ка. Та тут, я ж його взяв у руку, думаю, стоп. Ну ліхтарики, ліхтарики, думаю, перевірю, наскільки заряжені. А ну постав. Ну, дивися. Це обичний ліхтар. 24 грама. 30 грам. Я ж взяв, він же ж важчий. Тут же ж акумулятор лучший. Це ж тут отакі акумулятори, поняв?
Угу.
Тільки отут стоїть самий потужний із цих акумуляторів.
Розовий.
Ти що? Які розові?
Ну, такий фіолетовий, бордовий.
А. Тоді робив його для своєї доці, щоб у неї був довговічний фонарик, який дуже довго світе. Його можна не заряджати там дуже довго, короче. Так я думаю, що якщо ми його розіграємо? Давайте ми його розіграємо. Аукціон устроїмо і продамо його. А ні, таки доці подарю.